Як я і обіцяв, відео про виходи. Перший виход — це виход на один. Він робиться просто, але для новичків сложно. Берете, висите. Ой, блін. Берете, висите. Одна рука, друга. Так. Другий виход — це виход на три. Наверно, ви його вже знаєте. Викидуєте ногу і есть. А потім виход на чотири. Ви висите, хватаєтеся тут турніком, потім хватаєте прихватчик. Раз. Есть уперед. Раз, есть назад. Це я вже трошечки перекрутив. Ну, це поки виходи. Я виход на два поки не вмію. Но поки, коли научуся, буду вам обзор знімати. Все, всім бай-бай.